Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. У нас нове надходження, чудовий кросовер за чудовою ціною буде в продажу. Зустрічаємо, це Mitsubishi Outlander, 2006 рік випуску, офіційний автомобіль з салона у одних власників, двохлітровий бензиновий двигун, вже встановлений газ, механічна коробка передач, повний привід, дуже гарний високий кліренс, гарна керованість, гарна зимова гума на литих дисках встановлена. Чудовий стан, автомобіль повністю доглянуто та обслуговано, своєчасно проходить ТО за регламентом. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон тканина чорного кольору в дуже гарному стані, салон доглянутий, електропакет у нас. Пробіг даного автомобіля 411 тисяч кілометрів. Якісна мультимедіа встановлена, є клімат-контроль у нас, датчик газу, обігрів заднього скла, механічна коробка передач п'ятиступенева, підігріви передніх двох сидінь, все працює, все працює ідеально. Автомобіль повністю доглянутий, повторюсь, повністю обслугований, буде у продажу за приємною ціною, тому запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто через нашу компанію із США. Тому чекаємо всіх в компанії «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.